Так, це гайд, як стати справжнім мужиком, тому що ці ваші інтернети дуже цікаві, всякі стрімери, ютубери, тіктокери, лайкери, прости господи, розсадник педофілії, твіттер, який все засуджує, але притом все одобрює, але притом все засуджує, але притом сам цим грішить. І як казала Алла Волкова, якщо ви популярні в твіттері, то ви гірші мене. Алла Волкова, між іншим, це глиба українського стендапа, яка тримає на своїх плечах не тільки жіночий, а й чоловічий стендап, та й собачий стендап. Сходіть на собачий стендап від Святи Манежина, реально прикольна штука, реально, ну типа, це ахуєнно. Але Аллу Волкову з її псиною не взяли в цей стендап, тому вона каже, що цей стендап хуйня. Ладно, вона не каже, але ну, вона принаймні так думає, так точно думає. Але особливе місце в цій ієрархії інтернету займають всякі коучі, які навчать тебе бути справжнім чоловіком чи справжньою жінкою, перестань бути омегою, стань альфою, бетою, хоча б сігмою. І от я, нарешті подививши всі ці курси, там, де розповідають, що якщо в тебе довге волосся, то ти хочеш бути чоловіком. Якщо ти хочеш ділити рахунок з жінкою 50 на 50, то ти хочеш бути ментально із чоловіком і ти гей. Просто ти не можеш собі в це признатись.
Іноді чоловіки, які не розуміють свої внутрішні бажання, вони перетворюються на фемінних чоловіків,
О, почалось.
які насправді або геї, або просто ментально хочуть зустрічатися з чоловіком, тому
Стоп, а що значить ментально хотіти зустрічатися з чоловіком?
геї, або просто ментально хочуть зустрічатися з чоловіком, тому що вони хочуть ділити рахунок навпіл.
Якщо чесно, я вахую, що не я це придумав в вигляді жарту. І я дивуюсь, що це реально хтось сприймає як факт. Але нарешті справжній експерт, тобто я розкажу, як стати справжнім чоловіком, всього-навсього через перегляд аніме. Так, через перегляд аніме, ви ж дивуєтесь як, але я скажу, всього два пункти, які зроблять з вас справжнього чоловіка. Пункт перший. Ви маєте подивитись всі 6 сезонів неймовірних пригод Джоджо, тому що тільки справжні чоловіки бачили всього Джоджо. Якщо ти вважаєш, що ти справжній чоловік, але раптом ти не бачив пригод Джоджо, то ти не справжній чоловік. Тільки справжні чоловіки бачили Джоджо. Я розумію, ти можеш сказати, фу, це аніме для геїв, для підарів, але по-перше.
Не порівнюй аніме про вищу дружбу між чоловіками з твоїми іграми, які лише про встромляння у дівчат, тупий шніцель.
По-друге, тобі не сподобається пункт 2 мого гайду, як бути справжнім чоловіком. Все, ти подивився Джоджо, перший пункт виконано. З плюсів, тепер ти справжній чоловік. З мінусів.
I'm gay. Ти тепер гей. Але насправді це не мінус, це величезний жирний плюс, тому що тільки справжні чоловіки трахаються із справжніми іншими чоловіками, тому що якщо раптом ти хочеш бути там, не знаю, з жінкою, кохати, будувати родину, трахатися, прости господи, то ти не справжній чоловік, тому що десь підсвідомо, ментально ти хочеш бути жінкою. Спочатку ти трахаєшся з жінкою, а потім ти сам виглядаєш як жінка, надягаєш плаття, спідницю. До речі, познайомтесь, це моя шиза. Я і моя шиза. Боже, інколи я думаю, боже, я такий класний, нормальний чел, а потім згадую, що я роблю таку хуйню, я розумію, що ніхуя, блядь, я ненормальний. Але було весело, було весело. Але знаєте, можливо, ми вже перестанемо засуджувати чоловіків за те, що вони хочуть носити плаття і спідниці, якщо вони ментально хочуть бути жінками. Ви ж просто зрозумійте, як ахуєнно літом ти йдеш, в тебе нічого не пріє. От нахуя жінки носять спідницю, в них, блядь, немає чому там пріти. А от чоловіка є якби, і яйця завжди мають бути холодними, інакше чоловік може підхопити якусь застуду, тому... Чому чоловіки так упорно борються проти спідниць, якщо нам це необхідно, дуже сильно необхідно? Але знаєш, якщо раптом ти подивився Джоджо і не став геєм, так не сумуй, тому що орієнтація – це не вроджене, це політичний спектр, це політичний вибір. І як лесбійський сепаратизм, який переконаний, що орієнтація – це політичний вибір, і жінка має бути жінкою через політичні погляди, а не через якусь там вроджену орієнтацію, то можна започаткувати гейський сепаратизм, де чоловіки мають бути тільки з чоловіками, мінус сексуальне насилля над жінками, плюс багато щасливих людей. Бачите? Тільки плюси, ніяких мінусів. Тільки величезні жирні плюси. Якщо раптом і це вам не допомогло, і ви все одно подивилися Джоджо і не стали геєм, то не засмучуйтесь.
Справжні мужики виходять за рамки концепції статі. Саме так, Юкімуро. Доки ти будеш справжнім мужиком в душі, ти зможеш стати ним, навіть якщо ти дівчина.
Це ж як жінкам повезло. Вони можуть бути мужиком, тому що вони від народження хочуть трахатися з мужиками. Звісно, не всі, але більшість. Інакше як пояснити, чому жінки досі вибирають чоловіків в партнери, коли вони виглядають так і поводяться так. І це насправді пояснює, чому жінки тягнуть на собі все, ніби справжній мужик, тому що вони мужик в відносинах, тому що вони трахаються з мужиком, а значить вони хочуть бути мужиком в відносинах. Це все пояснює. Ну що ж, мої ковбої, наїзники, ось мій легкий гайдик стати справжнім чоловіком. А я йду з інтернету на деякий час, тому що мені потрібно трошечки відновити власну психіку, яка на межі зриву, тому я пішов в свою милу, затишну халупу, бет-печеру, гей-печеру.
Скажи моє ім'я, скажи, як мене звать. Брюс? Ота я кончаю.